Доброго дня, діти! Я хочу вам сьогодні розповісти про свято. Про свято, яке відзначають шостого грудня. шостого грудня українці відзначають державне свято, тридцяту річницю Дня Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Дата приурочена до дня ухвалення Закону України про Збройні сили України. Ця подія відбулася саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. шосте грудня – це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Ніколи не забути нам героїчних подвигів наших прадідів в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своєї батьківщини. Збройні сили – це один з основних елементів стабільного і впевненого розвитку української держави, справжня гарантія державного суверенітету. Тому у цей день ми вшановуємо всіх, хто причетний до високого і почесного звання військовослужбовця, хто обрав для себе нелегку, але достойну професію захищати Україну, її суверенітет і незалежність. Українські військові – це справжня армія незламних та нескорених бійців, патріотів, які в умовах війни демонструють мужність, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Ми вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветесь до бою. Вами так пишається вся наша земля. Загадаю бажання найдорожче у світі. Щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди й жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журби над синами. Перемога настала в боротьбі із врагами, щоб старенька в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно. З Днем Збройних сил України! З Днем наших захисників!